Майже виспались. Каже, готовність до тренування 1, треба відпочинок, але в цій хаті ми не будемо лишатись. Тут десь Настя ще поруч спить. Я вже встав і буду розпалювати вогонь, бо Настя захотіла посмажити грибів нам. Сила Карпат, енергія нам. Ми вчора подивились маршрут і прикинули, що треба пройти 27 кілометрів, 3000 набору. І я зараз розпалюю багаття, ми смажимо гриби, кип'яток варитись. На вулиці там вітряно, хмарно, ну добре, що немає дощу. Всю ніч йшов дощ, і ми його слухали разом з мишами, котрі співали в сусідній кімнаті. Така гарнота на дворі, подивіться, це просто там, ну я не знаю, це казка, казка. Там один шар хмар, інший, згори там здуває все це. Ми поки пораємось до сніданку, Настя там миє, чистить гриби. Я води сходив, набрав на джерелі, розтопив уже там багаття, але воно щось гасне. Настя бере все, перекладає, воно перестає горіти. Не знаю, навіщо вона це робить. Уже будемо пити каву. Що там по каві?
Ви майже дочищені, от такі от ніжки у них.
Маємо поїсти святих грибів карпатських, рушати далі на наші гори.
Ми вчора познаходили купу грибів. Вирішила, що ми будемо брати тільки білі, бо інакше ми просто нікуди не встигли. Ми ж взяли двох маслюків. В одного білого така шляпка, що ми тут наїмося на цілий день, мені здається.
Якщо ви натрапили на це відео і думаєте, що відбувається, що це за хата, тут зараз буде лінк. І подивіться перший день з нашої подорожі. Це вже другий день, як ми ховались від негоди, від дощу в цьому чудовому місці. І які в нас взагалі плани. Але перед цим підпишіться на канал. Настя, що треба там?
Вподобайку, лайк.
Вподобайку поставити, да. Кудос, вподобайку треба поставити. Грибочки! З пилу з жару які, а? Свіжі, тушковані карпатські гриби. Так, і тепер зараз Настя підійде. Локшина з куркою з овочами. Трохи парує, але насправді не холодно. Дуже цікаво виглядає. Отаке воно там всередині. Там прям локшина, курка і овочі. Не обманули. І, до речі, курки є шматочки у нас.
Ми вчора вечеряли гречкою з куркою і пюрешкою з куркою, теж від Food Mission.
Food Mission. Треба, мабуть, написати вам фест. Може, якось і запартнеримось.
Так.
Будемо дегустувати всі ваші сублімати в найкращих умовах.
Але гречечка, ну, буває часто, що сублімати по спеціях трошки не добирають. От гречка була по спеціях не дуже, але у нас з собою були.
Да.
А картопля для мене просто ідеальна, навіть нічого не хотілося додавати.
А де твоя ложка є?
Так.
Щоб ви розуміли, тут і м'ясо прям, от є таке, це шмат м'яса. Зараз запариться, коротше, треба. Ми тут уже пусто закинули, зробили, покращили цю лапшичку.
Локшину.
І буде тепер у нас грибна юшка, да, з овочами.
Грибна юшка. Ви кращої точно не пробували ніде.
Да, гриби класно посмажили такі прям.
В Карпатах. Так, що, давай їсти нашу грибну юшку. Її б якось згори показати.
Вона ще й куряча, не грибна. Просто
Ну да, там ще ж куряче м'ясо. Зачот, да?
Клас.
Будемо їсти. Тепер я тестую, що там у нас. Ще й. Всім смачного. Їмо. Швидко пакуємось і біжимо далі по горам. Покинули ми наш Rescue Point, полонина Рапта, початкова точка нашого другого дня. Сьогодні у нас амбіційні плани на 27 кілометрів, 1500 підйому. Зараз перші 5-6 будуть лайтові.
А потім буде підйом на 450 метрів. Але це початок дня, ми ще повні сил.
Да.
Так що подужаємо.
В принципі, погода файна. Я думав, буде холодніше насправді, але дощ вночі лив, бо блискавки, грім, насипало нормально так. Зараз вся земля волога, але в принципі вітру сильного немає, згори там десь дме. Хмари, навіть прояснення, бува, сонце виглядає. Я думаю, в обід може і сонечко вийде.
А це калацейра клейка, їх тут багато зараз вилазить маленьких, як валені черішки, тільки це не їстівна штучка, хоч кажуть, якась цілюща, ну не їжте її.
Я б не подумав ніколи оце їсти. Я б навіть не подумав, не побачив би. Настя зупинила, каже: "З'їсти. Зніми, це ж калацейра". Ну, окей. Калацейра то калацейра.
Що, Настя, діставай свою сумку, торбу.
Торбу?
Будемо нести його цілий день.
Ну, а що зробити?
Ну глянь, він великий. Він як моя півголови. От, Настя. Ну класно, класно, гляньте. І навіть трішки покускати. Околе. Так, от ми якраз десь і підемо. Братківська туди. Ми до Братківської будемо йти, да? А, от Темпа. Темпа стіг. Ні, це до Драгобрата, ми там десь, це направо. Це ми звідти якраз прийшли. Стіг і Темпа, а ми йдемо до Братківської і далі. А там хата з ведмедями, оленями і рись.
Печеричку дістали. Звідки знаємо, що печериця? А отакі коричневі пластинки, бачите? Але з собою брати не будемо, бо вона помре.
Ми вийшли на полонину Тиса. Хто знає, що це таке, для чого? Напишіть в коментах, я не знаю. Там всередині сміття, але якась труба згори, оця штука непонятна. Настя каже, що це для багаття.
Сигнальний.
Та яке сигнальне кого? Ведмедів <laughs> дням сигналити?
Ну, той, хто знає, коли звідси треба очікувати диму, той його буде чекати.
Ого! Це все ця от масонська ложа, я поняв. Вони чекають, поки буде дим. Зараз дійдемо до витоку річки. Доволі цікавої. Зараз дійдемо, покажу.
Working for that dollar, but it never adds up at all.
But coming around the river bank, heard the old train whistle sing.
Щось на німецькому написано, але зв'язано з Тисою 1882 року. Ми кинули тут поки наші рюкзачки. Настя взяла баклаху, підемо і наберемо з самого серця Чорної Тиси водички джерельної. Це чорна Тиса, котра впадає всім відому Тису, куди останнім часом дуже багато туристів ходять. Так от, подумайте, ви ж можете прийти сюди, почати сплавлятись просто з іншого місця.
I'll never own no
Зробити так, щоб Тиса дарувала прозорі води Дунаю та Чорному морю. Бачите, як тут люди турбуються. Всі, хто живиться Дунаєм, умовно. Тут початок Чорної Тиси. Бо Чорна Тиса, вона формує Тису, основна її. Потім іде Тиса, а потім Дунай. А Дунай це егей.
Find yourself a country girl.
Привіт! Привіт! Настя і ведмідь. Це дерево впало і вирвало прям, я не знаю, там метр товщиною. Навіть не одне, два чи три тут було. І вирвало все. І от теж таке ж. Це потужність. Почався затяжний підйом на Братківський хребет. Нам треба піднятися 500 метрів висоти. Щоб ви розуміли кут. Кут такий. Непросто. Який червь. Нас постав руку, щоб зрозуміти розмір.
У мене рука не вміщується туди.
От Настіна рука. А ось черв'як він. І він їсть. От схопив сороканіжку і засмоктує її. Я таких величезних не бачу, а от ще маленький такий. А, ні, то ні, то паличка.
Це паличка.
Я теж подумав паличка, а потім бачу, вона і звівається. Ля, тупо він. Це з дюни. Майбутній червь.
Ми тут потрохи підіймаємось, і я вам скажу, тут такий серйозний підйомчик. Уже 600 метрів підйому, ще 150, і ми будемо на Братківському хребті. А от і Настя прийшла.
Ага. Раджу дуже палиці для цього підйому. Якби не палиці, я б годин 5 піднімалася.
О, Настя акумулює воду.
Так. І зразу п'ю.
Акумулює, п'є. Так, вдягай капюшон, щоб не було, бо вітер дуже сильний, завиває просто капець. Погода така шепче. Прориваємось крізь ялівець цей. Останні 100 метрів підйому. Він мокрий. Дощ, хмару несе вітер. Руки, ноги мокрі. Вітром надуває, руки вже мерзнуть. Дуже швидко ще тільки зупинився. Швидко остигаєш, пульс падає. Коротше, треба йти. Бо як їжачки в тумані.
Їжачиха.
Їжачиха. Йдемо. Ще трохи і ми на хребті. В таку славну погоду. Це Братківський хребет, Братківська велика.
Велика, висока.
Тут висока, тут вітер просто капець здуває. Ми тікаємо хоча б трохи вниз. Туди.
А?
Це просто жесть! А тим часом візьміть і підпишіться на канал. Бо життя у русі, ми випускаємо файні відео. От такі от гори, вельчики і купу всього іншого. Трейл забіг з рюкзаками. Щось просто здуває. Чисто йдеш отак проти вітру. Ми йдемо до гропи, по хребту. І нам треба пройти трохи, щоб з іншої сторони хребта йти траверсом. Бо вітер звідти. Ми будемо там, і там має бути затишно. Сподіваюсь дуже. Ми ще всі мокрі від ялівця цього. Ну, зато на вітру дуже швидко сушиться все.
Це виживання! Ми не виживемо! Це не таймлапс! Це так вітер дмухає! Вибрались з тієї лютейшої люті. Тут вітер є, але він не прям шквальний. Тут дуже прикольний такий ландшафт. Зелено, червоне, каміння. Це ми йдемо траверсом грофи під дурню. Дурня, дурня.
Взагалі дурня відповідальна цього разу наш похід цей, тому що ми думали, куди б сходити. Я дивилася на мапі, кажу: Дім, тут є гора дурня. Тому ми до неї прийшли майже.
Да. Тільки вона на півдорозі. І пройшли ми вже 11 кілометрів. Уже 12 скоро буде. 900 метрів піднялось. Що доволі непогано. Ми біля озера Дурнів, під горою Дурня.
Ми трішки підспустилися. Вже тут висота 1450 десь. І вітер, щось дощик навіть накрапує. В ліс заходиш, так темно, темнішає, наче 7-8 вечора, хоча тільки третя. Ми йдемо до Пантира. Це, я не знаю, там перевальчик, не перевальчик.
Там є Першої світової
Першої світової окопи, там, де починається оця от лінія до оборони з цього, з Каменюк. Будемо міркувати, що взагалі робити, що ми можемо подужати сьогодні ще і куди нам йти взагалі. Включення, екстрене включення. Ми знайшли проблему, от пожежа лісова. Якийсь муділа не загасив вогнище. Подивіться, подивіться, гляньте. І його вітер роздуває, і буде горе, воно вже дерево бідне, обсмалене. І он трава тут суха. Собака, бля, огірок він тут настругав, поїв. Так він да.
пивка попив.
Так він розвів тут просто ватру, походу. Ну, бачиш, от, ночував. От, сліди чиї. Врятували це дерево, взяли під шефство це дерево, врятували, трішки там додимить, землею засипали, бо ми підходили і там прямо аж червоний пил, жар був, і вітер сильний, він роздуває. Ця б колода згоріла, дерево загорілося, а хто знає, що далі. Тут ж купа повалених. І саме тут знизу, тут дощу не було. Дощ був там, за хребтом. Не робіть так.
Бережіть ліс та його мешканців.
Бережіть ліс. Там тваринки ж маленькі, от бачили там оці от всілякі зайчики, олені, черв'яки по 30 сантиметрів, мишки отакі бігали, ми там ходили, отакі жовтенькі мишки.
Мишки
А це ж роблять, блін, ну 100% місцеві, оце от двушка десанта, оце. Заберемо сміття, бо ну що це таке, ну неподобство. І ще огірок він порізав. Оце от такий педант. А да, цілком не можна було з'їсти, наструг тут.
нітратів боїться.
Коротше, не робіть так.
Що, Настя, ми прийшли, полонина Пантир. Скидаємо рюкзаки. Ми не обідали. Їсти хочу. Ти хочеш їсти? Всі вирішили, що нам на сьогодні вистачить, ми не будемо гнати за якимись примарними штуками, вже шоста.
Ми пройшли щось 19 кілометрів, 20.
20. Да, 20. Ну, може хтось 19, а хтось 20. У мене 20 рівно вийшло кілометрів і більше тисячі, там 1070 чи 1100 набору і стільки ж спуску. Швидко ставимо табір, хто знав, може дощ.
Може, дощ піде?
Треба поставити намет і розпалити вогнище, поки є ще можливість.
Так і є. Я ставлю намет, ти шукаєш дрова.
Окей. Ми вже розпалили багаття, створили затишок і табір, запарили їжі. От у мене є такий бограч, це від Food Mission. У Насті така от пюрешка від Джеймса Кука. Там взагалі вона величезна, тут 400 грам чи 350. Чудовий день був, повен емоцій, чого тільки не було.
Так, було цікаво, трохи складно, але все одно
Але ми подужали, як би воно там не було.
для цього ми в гори і ходимо, насправді.
Да. Тому по схемі ставимо лайк, якщо не підписані, перевірте, і там дзвіночок треба ще натиснути, щоб вам попередження про нові файні відео приходило. Можете поширити своїм друзям, знайомим і недругам можете теж прислати. Життя у русі — це не рекламна пропозиція.
Make my dreams come true. Make my dreams come true, baby, baby.